За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
На кордоні України із невизнаною Придністровською Молдовською республікою скандал. Низка російських медіа заявили, що українські вартові вчинили стрілянину. Мовляв, це сталося на Одещині. Поранено одного громадянина Молдови. Натомість у Держприкордонслужбі цю інформацію спростовують. Кажуть, так, дійсно, постріли там були, однак зброю застосовували не українці.
В результаті проведення якихось, швидше за все, оперативних дій спецпідрозділом прикордонної варти невизнаної Придністровської Молдавської Республіки була застосована зброя проти цивільного населення.
Всі заяви російських журналістів у Держприкордонслужбі називають провокативними і закликають європейських своїх колег долучитися до розслідування цього інциденту. Окрім того, українські прикордонники про всяк випадок посилили охорону україно-молдовського кордону, мовляв, аби уникнути диверсій чи провокацій, які можуть дестабілізувати ситуацію на Одещині.